Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогоднішня тема — покраска фасада цього дому. Зразу хочу сказати, що не ведіться на рекламу, не купляйте отаке дерьмо. Ой, вірніше, отаке спорядження. Тому що це тільки рекламні ролики. Для фасаду воно не годиться. Цим можна покрасити ізвістю проціженою, може, не гашеною, <laughs> трохи бордюри покрасити. І все. Не пішло діло цим пульвером. Краска дуже густа, не хватає мощі, не продуває. Потім ми взяли ось компресор. <coughs> Компресор доволі потужний. І підсоєдинили до цього пульвера, пістолета, чи як його правильно назвати, автомобільний такий пістолет. Він красить, да, але тут сопло дуже маленьке і пропускна способність його тут мало подає краски і дуже довго красить. І знайшли спосіб отакий пістолет. Тут і прийомник такий на 5 літрів. Тільки ручку треба повернути сюди, щоб тримати двома руками, бо за день рука відвалюється. Але тут пропускна способність краски, фарби хороша. Рекомендуємо. Це пульвер для жидких шпакльовок, там декоративних покриттів. Тільки один недостаток в нього: тут не було краника відсічного. От, Константин Юрійович за рекомендацією Віталія Олександровича поставив сюди на ручку такий відсічний краник з бистросйомом. Шланг сюди підсоєдиняється. І коли я не користуюсь, покраска не йде, тоді закриваєш повітря і компресор накачує в ресівер. А так відкрив і фоя. Отак. І зараз ви побачите це все в роботі, як красить оцей пульвер. Без крана він постійно дує повітря, і компресор не справляється, не встигає накачувати в ресівер, тоді нема тиску. От. А коли краником регулюєш, це дуже зручно, і тиску хватає, і компресор відпочиває. І будівля швидко фарбується. За день я пофарбував десь квадратів, мабуть, Та більше, мабуть, квадратів 70, да? Десь так. І в два слоя. В два слоя зафарбував структурну поверхню, так що ми вам покажемо, як це виглядає. Оце все зафарбовано за один день. Оце за один день пофарбовано там три стіни. І цоколь коричневим, все. Не спіши швидко, бо воно не фокусує тоді картину. Отака краса. Ага. Стой. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наш канал. Наливаємо краски, фарби. Щирі українці. Жовтенька. Оп. Наносю перший слой, як ґрунтовочний, щоб не текло здорово. І зараз побачите, як видає цей пульвер краску. Ну просто класно. Відкрили повітря і поїхали.
Ось і закінчив я наступний об'єкт. Пофарбовано все. Оці кирпичики декоративні будуть фарбуватися в коричневий колір. Це вже замовник буде сам пензликом їх викрашувати. Йому подобається така робота. Вже і труби поставлені, і откоси пофарбовані. І задуто пеною, залишилось пену обрізати. Декоративку, отливи поставлені. Он. Відливи поставлені. Ось такий будиночок європейського типу зразку. Ми ж центр Європи. А така краса. А ну здалеку як він виглядає. Ось так. Ну, красуля. Ай, у лузі червона калина. Вірандичка. Так що, кому сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал Discovery по-українськи.